Нас може залишитись десять-п'ятнадцять мільйонів. Про це повідомив позаштатний радник Офіса президента Тимофій Милованов. Якщо ви пам'ятаєте, Милованов був міністром свого часу не так довго, але був. Це дозволило Милованову набрати хороших зв'язків, взяти в управління один з університетів, в цілому непоганий, модний університет з великими інвестиціями. І Милованов дійсно проводить таку активну роботу. Інколи, правда, він не подобається ректорам інших університетів, ну, через свої доволі гучні заяви і такі, як на мене, то доволі агресивні, які не завжди враховують реальності, реальність, в якій проживає Україна, але то така історія. Історія пана Милованова – <laughs> тема окремого, окремого розслідування, але то таке. А, так ось, пан Милованов спирається, очевидно, на дослідження міжнародних структур, які дійсно місяць тому ще оголосили отаку статистику, що через десять років в Україні, можливо, залишиться десять-п'ятнадцять мільйонів людей. Колись давно, ще в двохтисячних роках, я тоді ще був таким молодою людиною, то ось ця цифра, вона постійно кружляла навколо країни. десять-п'ятнадцять мільйонів. А я собі думаю, а які десять-п'ятнадцять мільйонів? Вибачте, у нас країна сорок чотири, п'ятдесят два мільйони. Які десять-п'ятнадцять? Я думав, що це якась байка, я думав, що це якась, ну, побрехенька, я думав, що це якась страшилка. Але зверніть увагу, як населення України сьогодні зменшується. Процеси виїзду українців за кордон, вони не зупиняються. Нам навіть статистику не показують, бо я так підозрюю, вона доволі вражаюча. Це і молоді люди, це і літні люди, це і жінки, це і а, діти, які виїжджають із своїми батьками. Ну і, звісно, що і чоловіки, яким вдається якимось чином вибратися через кордон. І Україна міліє. Насправді Україна міліє. Важко сказати, чи дійсно цей прогноз справдиться, десять-п'ятнадцять мільйонів – це, ну, така цифра вже доволі критична, але те, що станом на сьогодні на підконтрольній Україні території перебуває двадцять п'ять-тридцять мільйонів, напевно, ні в кого не викликає особливих сумнівів. І ось тут мене здивувала не сама заява Милованова, бо цю заяву я вже читав від міжнародних е, експертів, це не прорахунок пана Милованова. Мене е, стурбувало інше. Пан Милованов поданий на цьому каналі з цією новиною як позаштатний радник Офіса президента. Позаштатний радник Офіса президента. І от у мене виникає питання. Тобто в Офісі президента усвідомлюють халепу, в Офісі президента розуміють, що відбувається з населенням України. В Офісі президента Будуть щось робити над тим, щоб населення не зменшувалось, не скорочувалось, не виїжджало, не не народжувалось? Будуть щось робити? Ну, нещодавно депутати зробили, підняли за народження дитини там до п'ятдесяти тисяч, це одна тисяча євро. Круто. Насправді круто, і на цю тисячу євро дуже багато можна прожити, а коли та дитина народилась, ну, десь півмісяця. Десь півмісяця. А у деяких батьків це ще до виїзду з пологового будинку. Ця тисяча доларів чи тисяча євро завершиться. Що саме цікаве, що депутати на своїх дітей, там онуків новонароджених, витрачають десятки тисяч доларів ще до моменту їх народження. А от українцям пропонують тисячу доларів. І це в країні, в якій катастрофічно падає населення. населення. А в чому проблема падіння населення? Проблема в тому, що це відобразиться на всіх сферах економіки, на всіх, від освіти до сфери зайнятості, послуг і так далі. Тобто ми можемо зіштовхнутися з падінням загального рівня життя, тому що немає населення. І ми це будемо відчувати в поствоєнний час. Тому мене радує, що Тимофій, <laughs> пан Тимофій позаштатний радник Офісу президента і дає ось такі а, інтерв'ю, а, ну, підписуючись саме так. Я буду знати, що в Офісі президента в курсі оцієї страшної халепи і, можливо, щось будуть робити над тим, щоб населення України не зменшилось до десяти-п'ятнадцяти мільйонів. Як ви думаєте, населення України зменшиться до десяти-п'ятнадцяти мільйонів чи ні? Ну, ви поки думаєте, а у нас уже дев'ята година. Я побіжу на пару. Бережіть себе.